Зараз з нами на зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталія, вас вітаємо.
Слава Україні, вітаю вас.
Пані Наталія, коли ми чуємо подібну інформацію, що нарешті, героям слава, нарешті контейнеровоз пройшов евакуаційним коридором, звісно, ми радіємо.
Слава Україні, вітаю вас.
Але виникає питання, а скільки ще таких суден стоять в українських портах, якщо конкретно про це йшлося, що воно з лютого 22-го року? І скільки вантажівок зараз стоять на під'їзді до Ізмаїлу? Ми теж бачили включення наших колег-журналістів, і це була сила силенна вантажівок. Поясніть, будь ласка, як зараз на півдні України, на морі, на суходолі рухається українське зерно?
Ну, в принципі, ситуація така, що в умовах гібридної війни така інформація є інформацією з обмеженим доступом. В тому, що можливо розкрити, можемо сказати, що дійсно налаштування такого гуманітарного коридору для відновлення навігації в акваторії Чорного моря – це надзвичайний прорив, це надзвичайна операція, яку, в принципі, ми запровадили в умовах у тих, які були затиснуті терором Російської Федерації, але тим не менш, перший пішов, як то кажуть, експеримент вже розпочато, і будемо сподіватися, що інші судна також зможуть безпечно вийти з портів України. Нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення, коли Росія проголосила північно-західну частину Чорного моря місцем проведення контртерористичної операції, інших терористів крім Росії, там не було. І саме вони тероризували судна, зокрема і іноземні судна, ракетами, ракетними ударами безпосередньо по самих суднах під іноземним прапором. Всі судна, які знаходились на той момент в акваторії територіального моря, були заведені в порти, і їх налічувалось близько 100. Потім, коли розпочав функціонування зерновий коридор, відповідні судна за призначенням, які могли бути завантажені збіжжям і вийти, вони дійсно працювали в рамках цього зернового коридору. Але близько 40 суден ще залишається в порту Одеси. Ще є певні залишки суден, так скажемо, в Чорноморському і в Південному, з тих, які заходили. Але треба усвідомлювати, що судна різної кваліфікації, вони призначені для перевезення в тому числі і пально-мастильних матеріалів, і це додаткова небезпека у випадку прямування таким маршрутом. Розмінування моря не відмінили, воно нікуди не зникло.
Часом, за інформацією наших партнерів, навіть посилили. Після завершення зернової угоди Росія вживала заходів для того, щоб посилити мінну небезпеку в територіальному морі України. Те, що функціонування такого коридору передбачає усвідомлення судновласниками небезпеки і відповідальності за це, має бути основою, тому що тільки після ретельного вивірення всіх позицій приймається рішення про можливість прямування такого судна, як і відбулося з таким первістком.
Пані Гуменюк, а от з приводу цього ми можемо з обережним оптимізмом говорити про те, що тепер буде певний маршрут в територіальних водах західних країн Чорного моря, і саме цим маршрутом прямуватимуть кораблі до українських портів. Чи випадок саме з цим кораблем, а він йшов під прапором Гонконгу, це окрема індивідуальна домовленість конкретно по цьому випадку?
Це досить специфічна історія, але загальне функціонування такого коридору можливо цілком. Нагадаю, що саме так функціонували зернові коридори, але був дуже суттєвий нюанс – гарантії Організації Об'єднаних Націй і Туреччини, які були долучені до цих угод. І не тільки Сили оборони України забезпечували безпекову складову, а саме наявність цих гарантій стримувала ворога дуже суттєво. Хоча протягом всього функціонування зернових коридорів, пам'ятаємо, атаки на регіон відповідний не припинялися, в тому числі і в напрямку портової, припортової інфраструктури. Тобто ворог підступний, ворог не дотримується законів та звичаїв ведення війни, і ризик залишається. Тому без підтримки світової спільноти і товариства дуже, дуже переконливих таких гарантів нам можна не впоратись.
Тобто, правильно, пані Наталію, у нас лишається 2 хвилини до кінця години, тоді будемо вже в цій темі знаходитися. Правильно ми розуміємо, коли була зернова угода, правильно було говорити зернові коридори, зараз говоримо евакуаційні коридори, і зараз гарантії міжнародні організації, про які ви кажете, настільки важливі, вони не дають. Росія продовжує мінувати море, але чи є гарантія для суден і їхніх капітанів, що наступного разу, коли судно буде виходити з українських портів, воно не наразиться на міну? Чи такі гарантії – це тільки вправність команди, яка перевозить це зерно?
Абсолютних гарантій немає, і перевезення відбувається не тільки зерна, нагадаю, вийшов контейнеровоз, це зовсім інші товари і вантаж. І зараз дійсно проговорюється відповідальність і судновласника, і усвідомлення небезпеки і ризиків судновласника. Все, що здатні забезпечити Сили оборони України, ми забезпечуємо. Але розуміти треба одне: ми не здатні на сьогодні в абсолюті протралити повністю весь шлях, щоб убезпечити від наявності мін. Але максимально докласти зусиль можемо.
Пані Гуменюк, ну і наостанок, коротко, в Міноборони РФ заявили напередодні про чергову атаку надводних дронів на їхні кораблі, і нібито сторожовий корабель «Питливий» і патрульний корабель «Василій Биков» відбили, знищили цей безпілотник. Можливо, у вас є деталі?
Ну, по-перше, заяви Міністерства оборони Росії – це завжди з розряду фантастики певної, і вони дуже часто полюбляють дописувати собі перемоги, яких не було. Згадаємо хаймерси, які вони знищували ще до того, як вони приїхали в Україну. Так само і тут. Це може свідчити про те, що вони готові до певних провокацій, про які йшлося і раніше. Вони готові провокувати в Чорному морі будь-які нестандартні ситуації з тим, щоб звинуватити в цьому Україну. До офіційної заяви української сторони, що таке відбулося, все решта залишається елементом фантастики.
Зрозуміло.
Дякуємо вам. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на прямому зв'язку.